Вітаю вас, малята! Давайте зробимо з вами цікаву аплікацію «Захід сонця на морі». Вже сонечко в море сідає, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. Нам знадобиться різнокольоровий папір блакитного, жовтого, помаранчевого та білого кольору, клейонка, серветка, клей, пензлик, олівець та ножиці. Для основи візьмемо папір жовтого кольору, а папір блакитного кольору складемо навпіл та розріжемо по лінії вигину. Нам знадобиться одна половинка. Ось так має вийти. Приклеїмо на нижню частину жовтого паперу блакитний папер. Скористаємось серветкою. Намалюємо круг на помаранчевому кольорі і виріжемо по лінії малюнку. Ось такий круг. Зігнемо його навпіл та розріжемо. Одну половинку розріжемо на смужки. Розрізайте та дивіться, так як показано на відео, робіть так само. Ось що має вийти. Тепер наклеїмо деталі. Півколо наклеїмо на жовту частину листочка, а смужки, які ми з вами розрізали, по черзі наклеїмо на синю половину листа, відступаючи один від одного місце. Не забудьте скористатися серветкою, щоб прибрати зайвий клей.
Ось що має вийти. Відріжемо смужку від білого паперу, складемо навпіл та намалюємо олівцем крила чайки. Виріжемо по лінії малюнку. Ось що вийшло. Ми вирізали три чайки більшого та меншого розміру. Тепер їх наклеїмо. Яке гарне вийшло сонце! Молодці, малята!